Виконуємо номер 1567 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 2 кг яблук і 3 кг груш заплатили 63,6 гривень. Скільки коштує 1 кг груш, якщо 1 кг яблук коштує 15,6 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки коштують 2 кг яблук. Для цього 15,6 помножимо на 2. 2 множимо на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да 1 – 3. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 31,2 гривень. Коштують 2 кілограми яблук. А тепер знайдемо, скільки коштують 3 кілограми груш. Для цього від вартості всієї покупки 63,6 віднімемо вартість 2 кілограмів яблук 31,2. 6 відняти 2 буде 4, 3 відняти 1 буде 2, 6 відняти 3 буде 3. Поставили кому під комами. Вийшло 32,4 гривень коштують 3 кілограми груш. А тепер знайдемо ціну 1 кілограму. Для цього 32,4 поділимо на 3. 3 ділимо на 3, беремо по одному, виконуємо віднімання, в остачі 0, зносимо 2. 2 на 3 не ділиться, ставимо в частку 0. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 4. 24 ділимо на 3, беремо по 8. 3 множимо на 8 – 24. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 10,8 гривень. Коштує 1 кілограм груш. Записуємо відповідь.
10,8 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштує 1 кг груш, якщо за 2 кг яблук і 3 кг груш заплатили 63,6 гривень, а 1 кг яблук коштує 15,6 гривень. Номер 1567 виконано.